Владислав Приймак, гравець футбольного клубу «Оболонь». Владислав, от чую, в студії розмовляють на тему «Ця нічия – це на чию користь». Сусіди по турнірній таблиці розділили очки. Як ви сприймаєте ця нічия? Це закономірний результат чи десь, можливо, ваша команда втратила ці очки? Як ви бачите цю ситуацію?
Ну, можливо, зараз я скажу на емоціях, коли більш об'єктивно я зможу сказати, коли перегляну гру, але те, що було на полі і по кількості моментів, які були у нас, я думаю, що ми були десь трішки ближче до перемоги, ніж, ніж команда «Зоря».
Для вас, людина, яка відповідає за захист своєї команди, за те, щоб команда не пропустила, сьогодні був дебютант у воротах, молодий хлопець, молодий гравець. Наскільки захисникові в цій ситуації тривожно, не тривожно? Як ви взагалі підходили до цього матчу? Чи була якась мотивація з вашого боку, як гравця, до колеги по команді?
Ну, в першу чергу ми бачимо роботу його на тренуванні, і він заслужив на цей шанс, але, звичайно, що так як він молодий дебютант, десь чуть-чуть якісь думки були, як він там почне і цей. Але сьогодні він не тільки класно зіграв, а й допоміг своїй команді здобути очки, тому тільки на сьогодні можна його похвалити, і хай працює так далі.
В команди так склалося, що вже впродовж кількох матчів не може вона виграти. Була хороша гра проти «Динамо», коли нічию змогла команда здобути. Була там серія поразок, в попередньому матчі поразка. Сьогоднішня нічия – це більше, от як на вашу думку, позитивно на команду має вплинути перед наступним туром, який знову в Києві буде грати ваша команда?
Ну так, звичайно, коли в попередньому турі в нас була поразка, десь до наступної гри підходиш вже не такий впевнений, як там після двох перемог. Тому сьогодні завдання було здобути хоч якісь очки. Здобули одне. І на сьогодні хочу похвалити всю команду за самовіддачу, за організацію. І тому я думаю, що наступну гру ми підійдемо в більш кращому настрої, навіть чим ми підходили до цієї гри.
Як ще раз питання з іншого боку до гравця захисту, наскільки складно було протидіяти атакам «Зорі» в цьому поєдинку? Що вони такого несподіваного, цікавого зробили, можливо, впродовж матчу, що вас могло здивувати?
Ну, в «Зорі» є е, хороші креативні гравці попереду, і, звичайно, в них є їхній лідер Пилип Будківський, який, ну, відомий своєю <laughs> грою на другому поверсі, тому з ним завжди непросто грати, але я думаю, що на сьогодні ми справились дуже непогано.
Дякую вам за коментар.
Дякую.